Великий день, День перемоги, для багатьох ветеранів запам'ятався радісними емоціями. Кожен цей момент вважає чи не найкращим у своєму житті.
Я ще був тоді, ну, звичайно, молодим. Яка це була велика радість, коли люди всі збирались у селі, я жив у селі, і я їх зустрів, вони кричали: "Війна закінчилась, війна закінчилась". Це були сльози, це була усмішка, це була велика радість.
Коли Федіра Григоровича призвали на війну, йому було 18. Добре пам'ятає, як служив у Чехословаччині, викривав німецьке угрупування. Пам'ятає і своїх товаришів по службі. Та, на жаль, їх уже не бачить.
Жалко, что уже никого своих нигде не зустріну. Вот ходив, ходив, смотрю, есть такие тоже военные, как я. А они вже мені не знакомые. А мої друзья все ушли. Нема.
Та війна, яка була 70 років тому і нинішня, насправді нічим не відрізняється. Така сама жорстока, так само стріляють і так само гинуть люди. Єдине, що змінилося, це обличчя і вороги.
Вороги змінилися. Більше нічого. Просто зараз війна від тих людей, від яких ми її ніколи не чекали. І не сподівалися, що вона була. Був ніби братній народ, на тій війні були разом, а тепер.
Вшанувати героїв, які віддали тоді за нас життя, прийшло чимало людей. Чи не вперше на таких заходах представники влади не виступали. Лише поклали квіти і мовчки помолилися. Провокацій, яких побоювалися у Києві, не було. І хоча міліція пильно охороняла порядок, жодних порушень не зафіксували.
Всім хтось хоче, щоб щось було не так. От мені задають питання навіть з Києва, з адміністрації дзвонять, чи є у вас якісь провокації, чи реєструються у вас. Да нема цього. Якщо є, це 1%, ну я його не бачу. Хтось хоче, знаєте, зробити трішечки, а роздують, ніби ядерна бомба взірвалася. Немає нічого. Все спокійно.
Цьогоріч у День примирення усі присутні начепили на одяг маки. Таким чином вони продемонстрували, що справді прагнуть миру, як тоді, так і зараз. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.